Вітаю вас, дорогі мої читачі та слухачі. Рада бачити всіх, хто прийшов сьогодні до нас в Одеську обласну бібліотеку для дітей на таку цікаву зустріч. А також дуже рада, що маю таку можливість сьогодні поспілкуватися з усіма читачами онлайн. Вітаю вас! І сьогодні другий тиждень національного тижня, ой, другий <laughs> день національного тижня читання. Вибачте, я хвилююся, у мене це перший досвід, тому буде трошки хвилююче. Як я вже сказала, сьогодні другий день Національного тижня читання, який проводить Український інститут книги і який підтримують всі видавці, письменники, книгорозповсюджувачі, бібліотекарі, всі, хто любить книгу, всі, хто любить читання, всі підтримують цей проєкт.
І я дуже рада, що моє улюблене видавництво «Ranok» запропонувало мені взяти участь у цій події, поспілкуватися з вами та трошки почитати уривок із моєї книжки, яка називається «Канікули з секретом» або «Що приховувала графська садиба». Ось така книжечка. Дякую нашим мужнім воїнам Збройних сил України за те, що ми маємо сьогодні таку можливість провести це спілкування, записати цей етер. І що, сподіваюсь, проведемо ми його в тиші, а також зі світлом. Тому продовжуємо далі. Тож давайте знайомитися. Мене звати Наталія Кавун. Я мешкаю в Одесі, працюю в Одеській обласній бібліотеці для дітей, а також віднедавна я ще і є письменницею, дитячою письменницею. Чому віднедавна? Бо моя перша дебютна книжка, от саме та, про яку ми сьогодні будемо говорити, вийшла друком лише у листопаді цього року у видавництві «Ranok». Тому я початківець в цій сфері і тому віднедавна називаю себе письменницею і є письменницею. Як я вже сказала, мешкаю я в Одесі, але народилась і виросла я в невеличкому місті на півдні України, в Херсонській області. Місце це має назву Нова Каховка. І, на жаль, вона зараз під окупацією, але не втрачає надії на звільнення. Це я знаю точно, і ми дуже цього чекаємо. Ой, з дитинства я завжди любила загадки, головоломки, таємниці, дуже любила їх розгадувати і захоплювалась детективними історіями. Ну і логічно, що мріяла стати справжнім детективом і розслідувати справжні злочини. А ще я дуже завжди хотіла, щоб всі злочинці світу були обов'язково покарані. Тому така жага справедливості та жага до таємниць призвела до того, що я дуже люблю детективи. Так вже сталося, що ми з друзями навіть в дитинстві теж часто мріяли знайти клад, знайти скарб, справжній скарб. Але шукали, не знайшли. Життя тривало, я подорослішала, стала бібліотекарем, а детективи та скарби залишилися лише в книгах, які я дуже люблю читати. Так вийшло, Як сталося так, що я почала писати? Ну, так вже вийшло, що, будучи бібліотекарем, я знайома з декількома письменниками особисто. Є у мене друг, дитячий одеський письменник Олексій Надемлінський, який одного разу запропонував мені написати майже детективну історію. Так і сказав: у тебе все добре з логікою, у тебе все вийде. Так і народилася моя перша повість «Канікули з секретом» або «Що приховувала графська садиба». Народилась вона у 2020 році і в тому ж 2020 році отримала премію, літературну премію на Корнійчуковському фестивалі тут у нас в Одесі. Про що ж ця книжка? Ця книжка про дітей, про таких саме дітей, як ви, як ми, якими були ми, звичайних школярів, бешкетних, допитливих та розумних. Вони не мають ніяких надздібностей, вони не володіють магією, але вони просто розумні, спостережливі та дуже-дуже цікаві. Герої цієї повісті троє однокласників: Марк, його друг Тимур та двоюрідна сестра Тимура Настя. Ось такими їх намалювала чудова художниця Марія Пихова, яка малювала, ось бачите, це Марк, це Настя, а це Тимур. Ці троє друзів завжди знаходили на свою голову пригоди в школі. А саме події, які описуються в цій повісті, трапилися на літніх канікулах. Вони, друзі, тільки-тільки закінчили четвертий клас, в них попереду довжелезні літні канікули, і вони могли б провести їх, як їм заманеться, але доля, а точніше батьки наших героїв вирішили інакше. Вони вирішили, що друзі відправляться на всі літні канікули в село до бабусі з дідусем Тимур та Насті. І все б нічого, якби ж підступні батьки не забрали наших героїв всі гаджети від смартфона до ноутбука. А видали натомість старі кнопкові телефони, як вони казали, для екстреного зв'язку. Думаєте, нудно?
Зовсім ні. Бо я вже казала, що герої цієї повісті дуже допитливі. Отже, в перший же день перебування в селі Надніпровка, а саме так називалося це село, вони знаходять, щоб ви думали, розвалини старовинної садиби, графської садиби. А ще знайомляться із дуже незвичайною дівчинкою, яка схожа на казкового ельфа. Такі знахідки і такі знайомства ніяк не можуть бути нецікавими та нудними. І саме це знайомство з ельфійкою Олею та її будинком, її родиною обіцяє друзям карколомні пригоди, в яких будуть і полювання на привидів, і пошук скарбів, і навіть справжні злочинці. Цікаво? Тож давайте трохи почитаємо. Я вам зараз почитаю свою книжечку. Почну не спочатку. Почну з другого розділу, у якому з'являються старовинні руїни і дівчинка-ельфійка. Ранок у селі точно розпочинається не з кави. Настю розбудив гучний крик півня. За вікном ледве почало світати. Свіже вранішнє повітря так і вабило вийти на вулицю. Дівчина десь читала, що гуляти перед сніданком дуже корисно для шкіри обличчя. Тому, недовго думаючи, вона влізла в шорти, улюблену футболку, плеснула в обличчя крижаною водою, а потім, щоб нікого не будити, тишком-нишком вилізла у вікно. Треба було обстежувати територію. Сідай, будь ласка, ближче. Сідай, сідай, сідай.
Юля, иди сюда.
Не хочеш? Вам чутно?
А им же не видно ничего.
Продовжуємо. Вибачте, я трошки відволіклась на присутніх тут дітей.
Честно.
Село Надніпровка було доволі великим і цілком сучасним. Але і тут де-інде траплялися старі білені хати. Дім родини Коміних стояв на околиці. На їхній вулиці було ще декілька будинків.
Юля.
За ними починався ліс. Настя бадьоро йшла стежиною. Навколо неї пурхали метелики, цвірінькали невидимі у гіллі дерев птахи. Десь далеко замукала чиясь корівчина. Природа пробуджувалась, просиналося село. Насолоджуючись цими звуками, дівчинка й не помітила, як вийшла до якихось розвалин. Картина їй відкрилася, як у готичному романі. Напівзруйновані, місцями зовсім відсутні стіни колись прекрасної садиби були щільно обвиті диким виноградом і плющем. Крізь високі віконні отвори пробивалися промені сонця, а в небі над руїнами плавно вели свій танок легкі сірі хмари. У такому місці обов'язково мають водитися привиди.
Настуня привидів не боялась, але хоч і був ранок, вирішила зайвий раз їх не турбувати. І щодуху побігла назад. Дуже їй кортіло розповісти про свою знахідку хлопцям. Аго, обережніше, ти мене ледве з ніг не збила. За тобою що, хтось женеться? На Настю знизу вгору дивилася дивна, схожа на ельфа дівчинка. Вона була маленька, тендітна й бліда, з коротким їжачком густого русявого волосся. На худорлявому обличчі сяяли нереально великі, темні, як чорнослив, очі. Саме по цих мудрих очах Настя зрозуміла, що вони з незнайомкою ровесниці, а може, дівчинка була навіть старша. Було в ній щось, ще щось незвичайне, але що саме, Настя відразу не збагнула. Пробач, я тебе не помітила. Я Настя. Ми тільки вчора приїхали, і я вирішила прогулятися. Зрозуміло, мене Олею звуть. Я тут живу в крайньому будинку. А чого ти мчиш, як очманіла? Хіба бігом прогулюються? Нова знайома посміхнулася. Я розвалини знайшла. Якось моторошно стало. А, розвалини в нас такі, готичні. Тож біжи, а мені ходити треба. Лікар сказав, що потрібно більше рухатись. Тільки тепер Настя второпала, що ж не так з дівчиною. У неї були занадто тонкі та трохи викривлені ноги, а руки вона ховала в кишенях. І пересувалася Оля повільно, прикладаючи для цього занадто багато зусиль. Незвичайна дівчинка-ельфійка, старовинні розвалини. Хороший початок літніх канікул, подумала Настя і поспішила до друзів. Ти куди зникла спозаранку? Зустріла її запитанням бабуся Валя, яку діти називали просто ба. Сніданок на столі, хлопці майже впорались, тепер твоя черга. Ух, як я зголодніла! У ліс ходила, околиці оглядала. І що там цікавого? Запитав Марк, уминаючи за обидві щоки третій пиріжок з вишнями. Фо цікаво, фо цікаво, передражнила його Настя. Тебе не вчили, що з набитим ротом розмовляти нечемно? Ото що за ну. Розповідай уже. Бачила в лісі руїни якогось замку, красиві і загадкові. 100% там водяться примари. Та невже? Чи то здивувався, чи то засумнівався Тім. Певно, про ці місця є легенди, підхопив Марк. Точно. Якщо є розвалини, мають бути і легенди. Не можуть вони бути самі по собі. Цікаво, а ба знає щось про ці розвалини? Ба, а що ти знаєш про руїни в лісі? Знаю я зовсім небагато, не особливо цікавилась. Раніше там був дуже красивий особняк графа Друбінського. Але це й усе. Ми ж у Надніпровці майже, можна сказати, новосели. Ще і півроку немає, як сюди переїхали. Якщо ж вам цікава місцева історія, сходіть у бібліотеку або у сільський музей. Ну, музей, звісно, це гучно сказано, але невеличка експозиція там є. І те, і інше у центрі, де маленька будівля біля клубу. Бібліотекарка пані Дарина вам багато чого може розповісти. У бібліотеку ми ще встигнемо, а зараз гайнемо усі разом роздивлятися місцевість, вирішив за всіх Тім.
Ти диви, яка краса, захоплено сказав Марк, озираючись навкруги. Тут навіть водоспад є. Цікаво, звідки він тут? Так, краєвид справді зачаровує. А спробуємо визначити, який вигляд міг мати цей замок до того, як розвалився, запропонував Тім. Пропозиція була з ентузіазмом прийнята, і компанія заходилася вивчати територію. Ось ця кругла споруда, що посеред галявини, мабуть, фонтан. У центрі, напевно, була якась статуя. Сам фонтан кам'яний, з красивим заокруглим бортиками. Вміли ж раніше робити зі смаком. От би побачити, яким він був. А там я бачу рештки воріт. А що це за будинок? Он де за струмком, бачите? Спостережливий Тім показав друзям на великий, добротний будинок, який виднівся з-поміж дерев. Ой, це звідти сьогодні йшла та ельфійка, здогадалася Настя. Ельфійка? Сестричко, чи ти здорова? Розсміявся Тім. Ельфи, примари, а Гаррі Поттер з Волан-де-Мортом повз не пробігали? Настя відмахнулася. Не зовсім ельфійка, звісно. Просто я її так назвала. Вранці, коли я гуляла, познайомилась з дівчинкою. Вона на ельфа казкового схожа. Назвалася Олею і сказала, що живе в крайньому будинку. Це, напевно, він і є. Дівчинка, кажеш? Цікаво. Ходімо в гості. Ти ж тепер з нею буцімто знайома, отже, не прожене. Може, вона щось знає про тутешні пам'ятки архітектури. Гайда. У крайньому будинку, на самому узліссі, жила сім'я Курочкіних. Сім'я, варто сказати, невелика. Бабуся та її онука. Бабусю звали Людмилою Іванівною, а онучку Олею. Жили вони вдвох уже декілька років, відколи батьки Олі поїхали в Європу на заробітки. Оля дуже сумувала за ними, але розуміла, що поїхали вони не тому, що їм так хотілося. Знала, що їхній родині потрібні гроші, і насамперед вони потрібні саме їй. Оля була незвичайною дитиною. Вже з раннього віку стало зрозуміло, що з дівчинкою не все гаразд. Після ходіння по численних лікарях в її історії хвороби з'явився діагноз з довгою невимовною назвою, до якої було приписано порушення опорно-рухового апарату. Олі було важко пересуватися, та й руки її не завжди справлялися з простими завданнями. Одне радувало – якщо вчасно почати лікування, прогноз цілком оптимістичний. Але лікування коштувало грошей, та й в Україні такі хвороби не лікують. Вихід був один. Батьки поїхали, бабуся Люда замінила онучці і батька, і матір. Через свої особливості Оля не ходила до школи, вчителі приходили до неї додому. Друзів у неї також не було. Натомість вона знаходила приятелів у віртуальному світі. Комп'ютер для неї був усім – засобом для спілкування, бібліотекою, кінотеатром і музичним центром. Він був для неї вікном у світ. Поява по сусідству ровесників і втішила, і злякала.
Дуже хотілося подружитися, але їй було лячно. А раптом вони її не сприймуть. Розділ третій, у якому пригоди тільки починаються. Будинок, який друзі побачили, не був схожий на звичайний сільський дім. Це був радше старовинний котедж, два поверхи, товсті стіни, а різьблені дубові двері, здавалося, приховують якусь таємницю. «Добрий день, ми ваші сусіди. Можна нам з Олею побачитись?» – заговорили друзі разом, коли на їхній стук двері відчинила моложава бабуся з такими ж дивовижними очима, як і в Олі. «Добрий день, сусіди, заходьте. Олю, до тебе прийшли». Вони зайшли до просторої кімнати з високою стелею. Усе в цьому приміщенні дихало старовиною. Важкі давнішні меблі, багато книг, які до того ж були різними, це і дуже старі товстелезні фоліанти, сучасні книжечки в м'яких обкладинках. Кручені чавунні сходи вели на другий поверх, лампи під незвичними абажурами, масивні вишукані крісла, в одному з яких клубком згорнулася триколірна кішка, створювали відчуття затишку і спокою. Здавалося, що в цій кімнаті є душа. «Привіт!» – Настя, усміхаючись, попрямувала до Олі, яка сиділа за комп'ютерним столиком. «У тебе є комп, це ж здорово! А в нас батьки забрали всі гаджети, коли сюди відправили». «Привіт!» – дещо збентежено відповіла дівчинка-ельфійка та здивовано подивилась на хлопчиків. «Знайомся, це мій двоюрідний брат Тимур і його друг Марк. Ми проходили повз і вирішили зайти до тебе». «Я дуже рада. До мене не часто приходять гості». Хлопці зробили крок і почули з-під столу басовите «Гав». «Не бійтеся, це Чарлі, мій пес. А там Аліса», – дівчинка махнула рукою в бік одного з кресел. «Вони мої найкращі друзі». Чорний пес породи спаніель дивився на гостей з неприхованою цікавістю. Почувши своє ім'я, він піднявся і підійшов до друзів. Знайомство відбулося. Ось вони всі на цій гарній ілюстрації намальовані кожен. Це Оля, ось така, це Настя, це Чарлі, там он в кріслі є Аліса, Марк і Тимур. Вся компанія в зборі. І так необережні відчути Марком пригоди вже були зовсім поряд. Я прочитаю ще один невеличкий уривочок. Нарешті троє друзів повернулися додому. Вони просиділи в нових знайомих цілий день. На вулиці вже почало сутеніти. Діти ще погано орієнтувались в незнайомій місцевості, тому йшли мовчки, напружено озираючись на всі боки. «Бе!» – пролунала зовсім поряд. «Що це було?» – здригнулася Настя. «Бе! Бе!» Зліва від стежки щось зашелестіло, зашаруділо. З кущів виглянула бородата голова з величезними рогами. Чудовисько повторило «Бе!».
Слідом за головою стало з'являтися волохате чорне тіло. Чудовисько попрямувало до друзів, загрозливо нахиливши голову рогами вперед. Нічого хорошого ця зустріч не обіцяла. І навіть не встигнувши до пуття розібратися, що ж це було, друзі кинулися навтіки. Деякий час їм ще здавалося, що вони чують позаду тупіт копит і загрозливе бе, але ближче до будинку все стихло. Фух! Трійця важко перевела дух. Що ж це було? Повторила своє запитання Настя. Не що, а хто? Гик. Козел. Гик. Або коза, гикаючи, відповів Марк. Бігати Марк не любив. Він взагалі не любив ніяких фізичних навантажень, тому пробіжка далась йому важче, ніж усім іншим. Знадобився деякий час, щоб він перестав гикати. Довгов'язий, худий, в окулярах, з непокірною копицею чорного кучерявого волосся, яким був Марк. Будь-які згадки про фізкультуру викликали в нього трагічне зітхання. Йому б книжку або змайструвати щось. А щодо біга, це до Тіми. Той, на відміну від приятеля, був справжнім спортсменом. Ще в ранньому дитинстві друг його батька, тренер з рукопашного бою, помітив, що хлопчик не по роках розвинений, та й енергії було в нього через край. Усі вирішили направити цю потужну силу в мирне, як він казав, русло. Взявся тренувати Тимура, за що всі йому і зараз вдячні. Нічого так потренувалися. Точно козел, бо мені в темряві він здався справжнім мінотавром. Тім усівся на лавку біля першого ліпшого будинку. Козел, козел. Ось знати б, хто цього козла в ліс відпустив без нагляду. Дізнаємось, обов'язково дізнаємось. Єдине, що в цьому мене тішить, якщо так вільно козли тут швендюють, то вовки в цьому лісі точно не водяться. І Марк усміхнувся. На цьому ми залишимо наших героїв з їхніми пригодами. А якщо ви хочете дізнатися, що ж було далі, читайте мою книжечку. Можливо, у вас є якісь запитання до мене, можливо, ви хочете щось сказати. На нашому YouTube-каналі є чат, тому я чекаю від вас якихось запитань. Може, у вас є якісь запитання, ті, хто присутній тут у бібліотеці. Чекаю. А поки чекаю, я вам покажу трошки, крутезні, просто крутезні ілюстрації. І як взагалі оформлена ця книжечка.
Здорово.
Вона просто неймовірна, справді.
А вы из книжного клуба Харьковского не издавались?
Ні.
Нет?
Ні, не издавалась.
Знакомые вот это вот, и вот у нас есть книжки дома детские, такого стиля знакомые. <clears throat>
Так, книжки, ну, написані вже є, але поки що не вийшла.
Интересно.
Буде продовження цієї історії з тими самими героями, але вони там будуть вже трошки старші, і буде нова
Похоже на то, что ты мультик смотришь.
детективна історія. Вони знову вплутаються у халепу.
Да? Не-не-не. Нет, мультик с такими героями.
Я смотрю.
А, ну, может быть, да.
Только это по-другому.
Похоже.
Я так розумію, що питань більш немає, так? Так, бачу, бачу, бачу. Мені теж дуже приємно чути такі слова, читати такі слова. Ну, якщо питань більш немає, то, можливо, ми з вами на сьогодні будемо прощатися. Я бажаю вам гарного та тихого, ну, вже, мабуть, вечора, миру, щасливої долі. Хай все у нас і у вас буде гаразд. Перемоги України! Слава Україні! І до нових зустрічей, до побачення. З вами була Наталія Кавун.